Дивовижне створіння океану. Риба крапля.
Ця риба, якщо її можна так назвати, мешкає на значних глибинах світового океану. Зовнішній вигляд цієї істоти, оскільки назвати його рибою просто язик не повертається, настільки незвичайний, що відразу ж на думку спадає таке визначення, як об'єкт неземного походження. І хоча ця риба зовсім не гарна, її вигляд навряд чи залишить байдужим того, кому вдалося побачити це неземне істота. Риба-крапля зустрічається на значній глибині океанічних акваторій і воліє вести придонний спосіб життя. Це являє створення сімейство психролютової і є одним з найбільш унікальних створінь, що живуть на нашій планеті. Зовнішність риби настільки відразлива, що багато хто вважають її просто омерзительною. При цьому подібне визначення не заважає деяким народностям вживати її в їжу. Форма тіла цього унікального створення дійсно нагадує краплю, так і структура тіла повністю відповідає назві, оскільки відрізняється текучого, драглистою субстанцією, більше схожою на желатин. Якщо подивитися на дане створення збоку або ззаду, то риба нагадує саму звичайну, нічим не примітну рибу коричневою, а часто тьмяно-рожевого, неяскравої забарвлення. У риби коротке тіло, яке має тенденцію звуження до хвоста. Хвостова частина відрізняється наявністю невеликих виростів, які мають схожість з шипами, якщо подивитися на створення здалеку. Якщо на рибу краплю подивитися спереду, то тут картина зовсім інша, і риба-крапля зовсім на рибу не схожа, а більше схожа на буркотливого старого чоловіка, якого хтось посмів образити в такому похилому віці. Поряд з природними почуттями, які викликає у людини вид обвислою, сумною і незадоволеною фізіономії, виникають почуття поваги до природи, яка змогла створити настільки унікальна і неповторна істота з незабутньою зовнішністю. Крім цього, виникають ще й такі думки, що ще невідомо, які унікальні істоти мешкають на дні світового океану. Цікавий факт. У цих риб відсутній плавальний міхур, оскільки на тій глибині, на якій живе риба-крапля, він їй не потрібен, оскільки його розчавило б величезним тиском. Дивно, як таке величезне тиск не може зім'яти в коржик це неізучене до кінця створення.
Риба крапля, як і більшість глибоководних риб, має велику масивну голову, просто величезний рот, м'ясисті губи. Весь цей масив переходить у короткий тулуб. Цей масив доповнюється ще невеликими темними очима, які глибоко посаджені. Крім того, на її фізіономії красується великий, злегка розплющений наріст, що нагадує ніс людини. З-за цієї особливої структури зовнішнього вигляду рибу ще назвали сумною рибою. Цей представник океанських глибин виростає до півметра максимально, маючи при цьому вага не більше дванадцяти кілограмів, так що до океанічних монстрів вона не дотягує. Основне забарвлення риби – коричневого, а іноді рожевий, при цьому забарвлення не яскраве, що допомагає рибі маскуватися, перебуваючи біля самого дна. Це дозволяє рибі виживати в таких складних умовах. На тілі риби краплі немає звичної для риби луски. Крім цього, риба повністю позбавлена м'язів, хоча плавці все ж є, а інакше якби риба змогла пересуватися в товщі води. Її консистенція така, що вона більше нагадує порцію холодцю, який лежить на тарілці. Желеподібна речовина виробляється спеціальним органом. Те, що у риби луска відсутня і м'язи, можна віднести до переваг унікального створення. Справа в тому, що переміщення на такій глибині вимагають витрат сил та енергії, тому риба завжди перебуває в засідці і чекає, коли щось їстівне запливе в її величезний рот.
Риба-крапля вважається таємничим і потайним істотою, оскільки мешкає на глибинах, на які не здатні пірнати аквалангісти. Її вперше описали в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли ця риба потрапила в мережі австралійських рибалок. Вже скоро мине сто років, як світ дізнався про цю рибу, але вивчена вона вкрай мало.
Цікаво знати. На сьогоднішній день встановлено, що риба-крапля воліє триматися нерухомо в товщі води, переміщаючись в основному за рахунок океанічних течій. Перебуваючи в такому положенні, риба широко відкриває рот і чекає, коли у її пащу потрапить щось їстівне. Вважається, що дорослі особини ведуть відокремлений спосіб життя, а підшукують собі пари лише тоді, коли прийшов час розмножуватися. Вважається також, що риба-крапля воліє завжди перебувати в межах своєї території. При цьому риба рідко піднімається на глибину шістсот метрів і менше. Але якщо риба попадеться в мережі рибаків, то їй доведеться покинути своє природне насиджене місце. Як правило, риба вже ніколи не зможе повернутися в глибину океану.
З-за того, що риба-крапля має настільки унікальний, інопланетний зовнішній вигляд, їй вже вдалося звернути на себе увагу засобів масової інформації, а також кінематографістів, оскільки їй пощастило знятися у фантастичних фільмах, таких як «Люди в чорному три» і «Секретні матеріали». Тривалість життя цих дивовижних створінь становить близько п'яти-чотирнадцяти років. Причому ці терміни впливають деякі фактори, в тому числі і везіння, а також умови існування, які ніяк не можна назвати легкими. Вони випадково потрапляють в мережі до рибалок, які ловлять глибоководних риб, крабів або раків, що також впливає на їх тривалість життя. Вважається, що середні терміни тривалості життя знаходяться на позначці вісім з половиною років. Природні місця існування риби-краплі пов'язані з глибинами Індійського, Тихого і Атлантичного океанів. Найбільш часто ця риба зустрічається біля берегів Тасманії та Австралії. Як правило, риба мешкає глибше шістсот метрів. На глибинах, де мешкає ця риба, тиск води у вісімдесят разів більше в порівнянні з тиском у поверхні. Основним джерелом прожитку риби-краплі є планктон, а також дрібні безхребетні. Якщо раптом в її величезну пащу запливе щось побільше дрібних безхребетних, то риба його обов'язково проковтне. Вважається, що вона харчується будь-якими об'єктами харчування, які здатні вміститися в її пащі. На багато питань, пов'язані з процесом розмноження і появою потомства, досі не знайдені відповіді. Тому невідомо, як риба готується до процесу розмноження і як розмножується, а також як з'являється потомство. Швидше всього, що унікальною є і її життєдіяльність. Відомо, що риба-крапля відкладає ікру на дні океану, на тих глибинах, на яких вона живе. Після цього риба закриває собою ікринки, якби висиджуючи їх, як курка. Швидше всього, що самка таким чином захищає їх від можливих ворогів. Вона сидить на своєму гнізді, на ікринках, до тих пір, поки не з'явиться потомство. Після їх появи на світ самка ще довго ними опікується. Роль самки зводиться до того, щоб допомогти малькам освоїти такі складні умови проживання. Після появи на світло самка шукає затишне місце на глибоководді, де і знаходиться зі своїм потомством перший час, подалі від неприємностей. Поки молоде потомство не стане повністю самостійним, мати їх продовжує опікувати. Підросла молодь, повністю самостійна, розпливається в різні боки, після чого вони навряд чи вже зустрінуться.
На глибинах понад півтисячі метрів важко знайти природних ворогів цієї риби. Може, і знаходяться такі, що сучасній науці про це нічого не відомо. Цілком можливо, що і на цих глибинах знаходяться хижаки, начебто великих кальмарів або деяких видів вудильників. Насправді, ніяких фактів, що підтверджують подібні припущення, не існує. На думку вчених, природних ворогів, крім людини, у риби краплі не існує.